Збували наркотики на території кількох областей. Чернівецькі поліцейські затримали ділків міжрегіональної злочинної організації, серед яких був утриманець виправної установи та шестеро його спільників. Виявили, що тридцятидев'ятирічний засуджений організував протиправну діяльність та розповсюджував заборонені речовини.
Збували наркотичні засоби на території Житомира, Чернівців та області, а також у столиці. У кожному з перелічених міст знаходився учасник злочинного угруповання, який відповідав за наркотрафік на ввіреній йому території. Для ведення звітності керівник Чернівецької ланки злочинної групи залучив до протиправної діяльності свою співмешканку, яка відповідала за бухгалтерію угруповання та проводила грошові розрахунки з фігурантами.
Поліцейські спільно з працівниками ес бе у провели чотирнадцять обшуків на території кількох регіонів за місцями проживання, в транспортних засобах фігурантів та у виправній колонії на Вінниччині. Вилучили предмети для виготовлення та фасування амфетаміну, двісті п'ятдесят тисяч гривень, мобільні телефони, ноутбуки, банківські картки та чорнові записи.
Шістьох ділків з волі правоохоронці затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. На підставі зібраних доказів організатору та членам злочинної організації повідомлено про підозру за частиною першою та другою статті двісті п'ятдесят п'ять створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній, та частиною четвертою статті двадцять вісім, частини третьої статті триста сім незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України.
Наразі поліція вирішує питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів та встановлюються інші особи, які можуть бути причетними до протиправної діяльності.